Друзі, новина: по вулиці Січових Стрільців, шість. Е, Відкрилося ексклюзивне кафе, назва "Сито", навпроти площі Героїв. Отакий дизайн хороший. О, я не, не могла не звернути увагу, бачите, така дуже оригінальна е, власники кафе. Пшеничка. Скромний такий узор на стінах. Сьогодні працює Леся Скрипник. Доброго дня, Леся. Ну, от давайте подивимося вибір, вибір е, продуктів. Е, ну, я почитаю, щось неясно, ви поправите. Е, в верхньому ряду у нас е, хліб кукурудзяний, бородинський, маковий, цибулевий, гречаний, е, бездріжджевий. От я купила бездріжджевий, тому що в мене дієта. То батон класичний, багет французький, ватрушка з сиром, равлик з заварним кремом шоколадом. Е, І такі помірні ціни. Е, Плюшка з цукром, синабок. Так, а в дру- в середньому ряді у нас пиріжки з капустою, з вишнею, досить дешево. З такою начинкою. До речі, завтра, у нас яке число завтра? двадцять першого, так? двадцять першого буде офіційне відкриття. Буде дегустація, будуть гості. Продовжуємо.
Шарики.
Так, шарики, головне нам. Чебуреки є, роли з куркою, міні-піца, піца, е, сосиска в тісті, сосиска пікантна. І досить дешево, друзі. Отако. Торт з вишнею, круасан, заварне шоколадом, е,
Доброго дня. Що цікавить вас?
е, донат пломбір, донат вишнею, такі як пряники з всякими цими. Е, Пані Леся, а що у вас е, гарячого? Що ви пропонуєте?
Кава, лате, капучино.
Ага, апарат стоїть, все по вашому замовленню.
Чай.
Ну, я бачу, в залі е, у нас дівчинка прийшла подивитися. Як вас звати? Як враження перше?
Дуже гарно.
Завтра відкриття, до речі.
Да, а ви ще не
Так, можна з вами познайомитися?
Можна.
Як вас звати?
Катя.
Катя, що ви сьогодні заказали?
Заказала пирожок с капустой и горяченький
Вибираю. Ага.
Лате з молоком, так?
латте з молоком, з цукром.
Так. То бездріжджовий хліб, так.
Дуже смачно.
А як вам е- оформлення?
Дуже гарно, дуже.
О, бачите, е, ці, тепло, зручно.
Тепленько, уютно.
Музика не нав'язує, вони раз сильно музику включають, то нам цей. Ну, успіхів вам, хазяйка.
Дякуємо.
Так, так, дякую дуже.
Дякуємо.
Успіхів. Завтра о якій годині відкриття урочисте?
Ну, плануємо після одинадцятої.
Після одинадцятої, друзі, приходьте, Коломия, Січових Стрільців, шість.
Заходьте, будемо раді бачити.
А по-, мені, я, мені треба похудати, як буду заходити, то будуть проблеми.
Почнете до нас приходити і схуднете.
А, да, трошки.
Поки до нас дійдете, пройдете.
Ой, не говоріть. Добре, ну що, гарного вам дня, успіхів в бізнесі. До побачення.
Дякую.